Доповідь пан Ярослав Скибчик, ацетилсаліцилова кислота, еталонний препарат профілактики серцево-судинних захворювань в сучасному світі. Будь ласка, пан Ярослав.
Шановні колеги, я дуже вдячний кожному, хто зібрався з іншої сторони монітору на конференцію, і дякую дуже організаторам Днів тромбозу за можливість приєднатися до європейської медицини, за можливість разом відзначати 13 жовтня як одночасно і день засновника вчення про тромбози Рудольфа Вірхова, так і Міжнародного дня боротьби з тромбозами загалом. І крім того, звичайно, що, як завжди, я дуже вдячний нашим Збройним силам, керівництву за те, що ми маємо можливість рухатися до європейської медицини, маємо можливість рухатися до цивілізованого світу. І хочу починати трішечки з такої мотиваційної картинки. Це є залізний купол. Це залізний купол системи протиповітряної оборони, якої нам так зараз не вистачає. Це система протиповітряної оборони держави Ізраїль. І мотивуючи в цьому те, що держава Ізраїль була заснована 14 травня 1948 року, і зразу на наступний день їй була оголошена війна п'ятьма країнами, які були розташовані поряд. На даний момент держава Ізраїль має щорічне ВВП, це за 2015 рік, приблизно 300 мільярдів доларів, і це 36 тисяч на одного громадянина. Тобто перспективи в нас, не дивлячись на ті трагічні події, які відбуваються, є надзвичайно великі для українського народу. Зі сторони лікарів ми повинні тримати свою оборону, і ми повинні створювати залізний купол над нашими пацієнтами, захищати їх від серцево-судинної патології. Що в нього входить? Як звичайно, це входить контроль артеріального тиску, як звичайно, це входить антиліпідна терапія, протиліпідна терапія і, звичайно, що те, з чим ми боремося, тромбозами, тобто це або антикоагулянти, а в даному випадку це антитромбоцитарні препарати. І один з таких найдавніших препаратів, якому вже практично 125 років, це ацетилсаліцилова кислота, яка взагалі з собою є надихаючим R&D компонентом, тобто компонентом для дослідження і розробки, яка була першим прототипом анальгетику протизапального препарату, антипіретику, прототип нестероїдних протизапальних, яка як низькодозований препарат була життєво рятівним антитромботичним препаратом, яка є одним із незмінних складових подвійної антитромбоцитарної терапії. І за цей короткий час, який нам є відведений, ми повинні охарактеризувати її місце в сучасному світі, в сучасній медицині, охарактеризувати її місце в схемі лікування кожного пацієнта і, відповідно, визначити, В якій ситуації може використовуватись ацетилсаліцилова кислота, в якій ми повинні обмежити, а в якій ми повинні зважати на інші фактори, такі як, наприклад, фактори ризику кровотеч. І перше питання, чи час нам сказати до побачення, є така достатньо відома пісня Сари Брайтман, дружини Ллойда Вебера, ацетилсаліциловій кислоті в лікуванні гострих серцево-судинних захворювань. На які дослідження ми базуємося? Дослідження ISIS-2, яке включало практично 17 тисяч пацієнтів, величезна когорта пацієнтів, які були госпіталізовані з гострим інфарктом міокарда в 417 госпіталів 16 країн, це був 85-87 рік. Як ми бачимо, ацетилсаліцилова кислота значно знижувала рівень серцево-судинної смертності цієї категорії пацієнтів. Є такі ще показник, як NNT, тобто Number Need to Treat. Скільки пацієнтів ми повинні пролікувати ацетилсаліциловою кислотою для того, щоб врятувати одне життя. 42 пацієнти – не так багато, і ми рятуємо одне життя. Тобто це фактично лягло в основу лікування серцево-судинної гострої серцево-судинної патології. І крім того, з іншої сторони графік ми маємо передбачувану виживаємість і бачимо, що на ацетилсаліциловій кислоті вона таки є вища, ніж без неї. Друга гостра судинна патологія – це ішемічний інсульт. Причому хочу охарактеризувати і заакцентувати вашу увагу, що це ішемічний інсульт не тромбоемболічного характеру, тому що ми пам'ятаємо, що при тромбоемболічного характеру нам необхідно буде призначати в подальшому для пацієнта антикоагулянти. В даному випадку ішемічний інсульт не тромбоемболічного характеру, і ми бачимо, що при аналізі 15 778 пацієнтів з 12 сумарно клінічних досліджень ми бачимо, що ацетилсаліцилова кислота практично в два рази знижувала рецидивування інсульта і розвиток і погіршення розвитку інсульта. І кількість пацієнтів, які ми повинні пролікувати, це є 55. Тобто так само невелика кількість пацієнтів з дуже хорошим загалом результатом. Якщо ми беремо 10 тисяч пацієнтів, які проліковані ацетилсаліциловою кислотою протягом одного року, це насправді не така велика кількість пацієнтів, які вживають даний препарат, то ми у 100-200 пацієнтів запобігаємо виникнення ішемічних фатальних і нефатальних подій. Так, у деяких пацієнтів у 10-20 виникають великі кровотечі, проте і це ми можемо скоригувати. І лише в одного пацієнта на 10 тисяч ми будемо мати геморагічний інсульт. Тобто перевага або бенефіт цього препарату є надзвичайно в порівнянні з його недоліками.
Відповідно до загальних сумарних, які я підсумував, рекомендацій по лікуванню гострих серцево-судинних захворювань клінічних настановах при інфаркті міокарда стемі, тобто з елевацією сегменту СТ, ацетилсаліцилова кислота рекомендована якнайшвидше для всіх пацієнтів без протипоказів в дозі 150-300 мг перорально. І гострий коронарний з елевацією СТ ацетилсаліцилова кислота повинна бути. Антитромботична терапія низькодозованою ацетилсаліциловою кислотою є показаною. Клас рекомендацій 1А. При гострому коронарному синдромі без елевації сегменту СТ ацетилсаліцилова кислота є рекомендованою якнайшвидше для всіх пацієнтів без протипоказів в дозі 150-300 мг. І маленькими буквами, які ми часто пропускаємо, оцей вислів non-enteric coated, тобто не кишково розчинна. На цьому ми акцентуємо нашу увагу і акцентуємо увагу на форму, тому що нам буде мати значення швидкість дії, про що ми будемо говорити трішки пізніше. При гострому ішемічному інсульту ми використовуємо ацетилсаліцилову кислоту в дозі 160-300 мг, яка рекомендована протягом 24-48 годин після початку. Якщо йде введення внутрішньовенної альтеплази, то відповідно ацетилсаліцилова кислота вона відтерміновується на 24 години. Це відносно лікування. Питання відносно вторинної профілактики. Як у нас тут ідуть справи? Як бачимо, величезна кількість досліджень зроблена на ацетилсаліциловій кислоті, вивчення її дії як вторинної профілактики уже після того, як у пацієнта виникла гостра серцево-судинна патологія, гострий інфаркт чи гострий коронарний синдром з елевацією чи без елевації, як не допустити повторної події, тому що пацієнт вижив, це чудово, пацієнта пролікували, проте що потрібно зробити для того, щоб у пацієнта не було рецидиву гострої серцево-судинної патології, тому що часто це може бути катастрофічним, а то і смертельним для нашого пацієнта. Якщо ми глянемо тривалість спостереження, це є до 36 місяців у цих пацієнтів, і глянемо оці маленькі сірі кульки, кількість пацієнтів, як бачимо, 20 і більше тисяч пацієнтів, а білим позначено аспірин або ацетилсаліцилову кислоту у цих клінічних дослідженнях. Тобто доказової бази у нас є більше, ніж достатньо відносно подвійної антитромбоцитарної терапії. Що ж кажуть рекомендації? Однозначно, пацієнти, які перенесли інфаркт міокарда або реваскуляризацію шляхом чи аортокоронарного шунтування, чи стентування, у них рекомендується ацетилсаліцилова кислота в дозі 75-100 мг. Після стентування так само рекомендується ацетилсаліцилова кислота в дозі 75-100 мг Клас доказів 1А. Пацієнти, які не мали інфаркту міокарда або реваскуляризацію в анамнезі, але є з переконливими ознаками ішемічної хвороби, отримані з допомогою візуалізаційних методик, може розглядатися можливість застосування ацетилсаліцилової кислоти. Що нам кажуть рекомендації 2018 року з реваскуляризації міокарда? Ацетилсаліцилова кислота однозначно показана перед планом стентуванням, те, що ми використовуємо. Рекомендується довічна одноразова антитромбоцитарна терапія, як правило, ацетилсаліциловою кислотою. Клас доказів 1, рівень А. Ацетилсаліцилова кислота є рекомендована для всіх пацієнтів з гострим коронарним синдромом без елевації СТ чи з елевацією СТ без протипоказань у початковій пероральній навантажувальній дозі. І відносно подвійної антитромбоцитарної терапії. Пацієнти, які приймають подвійну антитромбоцитарну терапію, рекомендована добова доза американська, оскільки це рекомендація Американської асоціації серця 81 мг, у нас це переважно йде доза 75 міліграм. Пацієнтів, яких є встановлене атеросклеротичне серцево-судинне захворювання, поряд із тим, що робить наш щит, тобто контроль артеріального тиску, контроль ліпопротеїдів низької щільності, корекція способу життя, відмова від куріння. Ми бачимо клас 1 – це є антитромботичні препарати. І це 2021 рік рекомендації по профілактиці серцево-судинних захворювань. Відносно первинної профілактики у нас виникає дуже багато питань. Чому? Тому що первинна профілактика фактично була побудована на дослідженнях 90-х років. Оце об'єднання collaborations антитромботичних досліджень, яке включало в себе 237 досліджень із 135 тисяч пацієнтів, показало значну перевагу для пацієнтів високого ризику, я підкреслюю, вживання ацетилсаліцилової кислоти навіть починаючи з мінімальних дозах. У профілактиці виникнення гострого інфаркту, у профілактиці виникнення гострого інсульту і профілактиці серцево-судинної смерті. Але потім почалася ера статинотерапії, і вже інші препарати робили цю первинну профілактику. Тим не менше, у нас залишається місце і для антитромбоцитарних препаратів. Тим не менше, в еру, коли ми часто метаємося чи рухаємося з однієї точки зору до іншої точки зору, у нас була сформована точка зору одним дослідженням, вийшло інше, і ми будемо вже назначати зовсім інший препарат, це не зовсім є правильно, оскільки ми повинні зважувати і на попередній досвід, ми повинні зважувати і на категорію важкості пацієнта або так званий ризик розвитку серцево-судинних захворювань протягом терміну, допустимо, як мінімум 10 років. І ми повинні чітко розуміти, що всі нові дані повинні бути чітко ще інтерпретовані і обдумані.
Наприклад, на чому ж будувалася ця ж первинна профілактика? Це було 11 великих досліджень, які показали, що прийом ацетилсаліцилової кислоти значно знижує, як мінімум на 11 розвиток інфаркту міокарда, на 18 ішемічний інсульт, нефатальний інфаркт міокарда, загальну кількість інфарктів міокарда, серцево-судинну смертність. Проте, з іншої сторони, іншої точки зору, збільшує значно ризик шлунково-кишкових кровотеч, інтракраніальних кровотеч. Проте, як є фраза про те, що диявол ховається в дрібницях, а в нашого письменника Андруховича є книжка, яка називається «Диявол ховається в силі». На що хочу заакцентувати увагу, що більшість цих шлунково-кишкових кровотеч виникають практично негайно з початком прийому ацетилсаліцилової кислоти, що дозволяє досить швидко їх виявити. Останні дослідження, які проводилися по вивченню ацетилсаліцилової кислоти, це вивчення впливу ацетилсаліцилової кислоти на профілактику розвитку серцево-судинних подій у пацієнтів з середнім ризиком розвитку таких подій, у пацієнтів з цукровим діабетом без серцево-судинних захворювань і у пацієнтів старше 70 років. І, здавалося би, так має виглядати виробники ацетилсаліцилової кислоти, дізнаючись результати цих досліджень. Проте, цитуючи Секічі Тойоду, хочу сказати, що до будь-чого треба старатися підходити з правилом 5 чому. А як мінімум має бути хоча б 3 чому, щоб ми могли комплексно оцінити дослідження. І те думку ту, яку я намагався донести до вас, шановні слухачі, те, що не потрібно відразу, не проаналізувавши дослідження, не потрібно відразу, не давши часу випробувати дані цього дослідження, брати все на віру. Чому? Дослідження ARRIVE – це є використання ацетилсаліцилової кислоти в дозі 100 мг з метою зниження ризику розвитку першого ускладнення судинного захворювання хворих із середнім ризиком. Кількість пацієнтів більше, ніж достатньо, 12 тисяч пацієнтів, спостереження протягом 5 років. Чоловіки старше 55, жінки старше 60, 3 фактори ризику. Як мінімум у жінок більше 3 факторів і 2-4 у чоловіків. Які фактори ризику? Звичайно, що це є високий рівень холестерину ліпопротеїдів низької щільності, більше 3,3, або низький рівень холестерину ліпопротеїдів високої щільності, менше 1. Це є куріння, це є артеріальна гіпертензія і це є наявність серцево-судинних захворювань в сімейному анамнезі. Діабет, звичайно, що виключається, бо для цього є інше дослідження. Ми бачили, що у цих пацієнтів не виявилося переваги з ацетилсаліцилової кислоти. Але виникає питання, чому? Тому що, як мінімум, 60% пацієнтів достатньо погано приймали препарат, тобто комплаєнс був достатньо низький. Друге, після того, як проаналізували дослідження, виявилося, що 10-річний ризик розвитку серцево-судинних захворювань є нижче розрахований. Так, в групі ацетилсаліцилової кислоти він становить 8,4, в групі плацебо 8,8, а він мав становити приблизно 17-18. Тобто не зовсім правильно були підібрані групи для дослідження, і крім того, цілком можливо, що у нас би був трішки-трішки інший і трішки позитивний результат. І звичайно, що при неправильно підібраних групах з очікуваним середнім, а насправді з низьким ризиком, виявилося, що ризик кровотечі у таких пацієнтів є достатньо високий. Тому не можу рекомендувати дані цього клінічного дослідження. Відносно діабету. Цукровий діабет у нас росте, стреси, харчування, генетика, все сумарно додають ризик розвитку цукрового діабету. Звичайно, що збільшується кількість при діабеті летальних випадків, збільшується рівень госпіталізації, збільшується рівень смертності. Тому було питання, виникло у дослідників і гіпотеза, а що буде, якщо пацієнтам з діабетом без серцево-судинних захворювань нам дати ацетилсаліцилову кислоту в дозі 100 мг. Тривалість спостереження 7,4 роки, 75% вживали статин, тобто ми мали уже великий протективний ефект у цих пацієнтів. І кількість пацієнтів була, як бачимо, фактично 15,5 тисяч. Враховуючи те, що пацієнти були значно захищені статином, враховуючи те, що пацієнти були відібрані абсолютно без серцево-судинних захворювань, а без серцево-судинного захворювання, просто з діабетом, звернеться за первинною медичною допомогою. Звичайно, обстежитись і, звичайно, отримати профілактику серцево-судинних захворювань. Я думаю, достатньо невелика кількість пацієнтів. Тому для цієї ідеальної групи частота розвитку несприятливих наслідків була набагато менше за передбачену. Крім того, особи з середнім ризиком не можуть бути визначені на підставі даного дослідження. І результати, отримані при споживанні ацетилсаліцилової кислоти, вони збігаються з опублікованими раніше результатами досліджень. Тому в ідеально відібраної групи пацієнтів з цукровим діабетом без серцево-судинних захворювань ацетилсаліцилова кислота, можливо, і не діє. Проте в реальних пацієнтів з цукровим діабетом ацетилсаліцилова кислота буде мати профілактику як у пацієнтів із встановленим серцево-судинним захворюванням. І інша, так само ідеально сформована когорта пацієнтів 70 років без фактично серцево-судинних захворювань.
Отже, які пацієнти відбиралися? Пацієнти старше 70 років, серед темношкірих пацієнтів старше 65 років, країни, в яких проводили Сполучені Штати Америки, Австралія, і в середньому тривалість спостереження була практично 5 років. І первинні точки – це смерть, деменція, персистуюча фізична недостатність. Попередньо визначені вторинні точки – це інфаркт міокарда, ішемічні інсульти, значимі кровотечі. Звичайно, враховуючи те, що це були пацієнти похилого віку, проте без жодних скарг на серцево-судинну патологію в ділянці коронарних артерій, тобто на стенокардію, в ділянці інших судинних басейнів, відповідно, якогось позитиву від призначення препарату, який лікує тромбози, у цих пацієнтів не було. Хоча зі своєї точки зору і з свого досвіду скажу, що в нашій країні таких пацієнтів є небагато. Мало того, у здорових пацієнтів похилого віку, звичайно, що при неадекватному призначенні ацетилсаліцилової кислоти було збільшення великих кровотеч. І враховуючи так само призначення пацієнтів здоровим такого похилого віку, могло бути збільшення смертності серед цих причин. Крім того, зазначимо, що протягом 5 років лише половина учасників були прихильні до прийому препаратів, тобто комплаєнс так само був невеликий. Один з основних професорів Оксфордського університету, професор Джейн Ермітаж, сказала, що ацетилсаліцилова кислота знижує ризик серцево-судинних подій, включаючи серцеві напади, інсульти, тромбоемболічні, проте одночасно збільшує ризик серйозних кровотеч, переважно з боку кишково-шлункового тракту. Тому чіткої переваги немає. Але перевага буде, якщо будуть абсолютно правильно відібрані пацієнти і абсолютно шкових чи інших кровотеч в даних пацієнтів. Крім того, вона сказала, що ми повинні і ми продовжуємо стежити за учасниками, щоб побачити, чи з'являються якісь переваги пізніше. І ви знаєте, як часто кажуть, 22-й рік у нас нові дані, що у певної когорти пацієнтів, в яких є генетичне порушення обміну ліпопротеїдів, а саме їх статус РС 379 82 20, у цих пацієнтів аспірин значно профілактує, фактично зменшує ризик розвитку серцево-судинних подій. Тобто навіть в цьому дослідженні ЕСПРІ нам потрібно виділяти і більш глибоко досліджувати субпідгрупи, чому в нас отримались такі результати, а не брати відразу усе на віру. Крім того, не забуваємо, що за новими даними ацетилсаліцилова кислота у нас запобігає розвитку деменції завдяки своїм протизапальним і антитромбоцитарним препаратам. І ще маємо дати відповідь, а чи справді профілактика є первинною? А чи Задокументоване еквівалентне атеросклеротичне серцево-судинне захворювання, яке включає атеросклеротичні бляшки при коронарній ангіографії, чи УЗД сонних судин, чи комп'ютерній томографії, це вже є певна документація патології, і це вже є пацієнти дуже високого ризику. А крім того, відповідно до рекомендацій 2021 року європейських з профілактики серцево-судинних захворювань, не забуваємо, що наша країна є країною дуже високого ризику серцево-судинних захворювань загалом. І давши відповідь відносно вторинної, відносно первинної профілактики, відносно лікування серцево-судинних захворювань, маємо ще й сказати, яку форму ацетилсаліцилової кислоти вибрати. Є дві форми: є шлунково-розчинна і є кишково-розчинна. Чим шлунково розчинна є краще, ніж кишково розчинна? Тим, що у нас немає падіння біодоступності. Те, як відобразив Гюстав Моро, це художник класичної французької школи на противагу імпресіоністам, падіння Фаетона, порівняно з цим падінням Фаетона, у нас нема падіння біодоступності для шлунково-розчинної форми. І, як казав один з емігрантів в Сполучені Штати Америки, Вайль Петро Львович, який написав книжку «Геній місця», кожен препарат, кожна людина має фактично, може проявити себе у певному місці. І ацетилсаліцилова кислота найкраще буде себе проявляти саме в шлунку, тому що вона не іонізується і тому що нема падіння біодоступності, тому що вона діє якнайшвидше. З своєї точки зору, своєї лікарської практики я можу рекомендувати найдоступніший препарат для наших пацієнтів – це є препарат Київського вітамінного заводу «Магнікор», який саме є шлунково-розчинним препаратом, який саме найкраще зробить профілактику і лікування серцево-судинних захворювань. І для мене ацетилсаліцилова кислота протягом 125 років, вона є таким собі робітником, трудягою і зношеними руками, як на цій картині Тулуз-Лотрека, яка, не дивлячись на клінічні дослідження безперервні, не дивлячись на зміну епох, і далі, і далі відпрацьовує як цей працівник свою роботу. Тому можемо зробити декілька висновок по ацетилсаліциловій кислоті, які складають, що раннє призначення ацетилсаліцилової кислоти є життєво рятівним, не те, що необхідним, життєво рятівним еталоном при гострому коронарному синдромі чи ішемічному інсульті. Це твердження є незмінним протягом багатьох років. Ацетилсаліцилова кислота є незмінним препаратом вторинної профілактики. Ацетилсаліцилова кислота рекомендована після проведення реваскуляризації, чи шляхом шунтування, чи шляхом стентування. Вона може розглядатися, якщо у пацієнта не було інфаркту чи реваскуляризації, але є переконливі ознаки ішемічної хвороби серця, ультразвукові, ангіографічні, комп'ютерна томографія згідно візуалізаційних методик. Шлунково-розчинна форма все ж таки відзначається більш швидким всмоктуванням, що необхідно при гострому коронарному синдромі, меншою втратою кількості діючої речовини і більшим початком дії. І не забуваємо, що побічна дія ацетилсаліцилової кислоти, вона не визначається місцем всмоктування, це системна дія, системна інгібіція простагландинів, тому не залежить від форми. З своєї сторони, знову ж таки, можу рекомендувати такий препарат для вас, як Магнікор. І закінчуючи лекцію, я хочу охарактеризувати ще і нашу лінію оборони як лікарів. Як бачимо з цих графіків по смертності, Україна і надалі залишається на достатньо високому рівні смертності від серцево-судинних захворювань порівняно з іншими країнами. І нам і досі є над чим з вами працювати. А закінчуючи загалом, я хочу сказати, що події трагічні, тим не менше, ми з вами повинні залишатися незламними, тим не менше, ми з вами повинні рухатися до європейської медицини, до цивілізаційних технологій, до цивілізаційного вибору. І нас у цьому не спинити. І з позитиву скажу, що той міст, який постраждав на Подолі, на Володимирській гірці, буде відремонтований протягом 3 тижнів. В Дніпрі відремонтували уже вчорашній пошкоджений асфальт. У Львові після знищення енергетичної структури уже в 10-й годині вечора було підключені мешканці до світла. Це говорить про те, що ми не зламаємося і вистоїмо. І для того, щоб ми вистояли, ми, лікарі, повинні також продовжувати свою роботу в профілактиці в даному випадку і в збереженні життя наших пацієнтів. Дякую вам ще раз за увагу.
Дякую, пане Ярославе, за таку велику лекцію, але хочу сказати, що ми абсолютно з вами згодні і маємо підтримувати одне одного і бути незламні в ці складні часи.